Доброго ранку, любі малята, милі мої хлопчики і дівчатка. Запрошую вас привітатися. Запрошую на ранкове вітання. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед, назустріч справам. Хай цей день буде яскравим. Швидше подивись в віконце, посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Гарного вам і затишного дня, любі малята!